Стати донором на згадку про героя закликає земляків ГО «Одна кров. Кривий Ріг». Завтра мав би відзначати свій день народження криворізький захисник Руслан Рябіч. Та він загинув у 21 рік, звільняючи Україну від загарбників. У пам'ять про відважного бійця у громадській організації запрошують криворіжців стати донорами і своєю кров'ю врятувати чиєсь життя.
19 червня на честь дня народження, яке могло би бути у Руслана Рябіча, нашого захисника з Кривого Рогу, який, на жаль, віддав своє життя за нашу державу, за наш суверенітет, за нашу незалежність, за кожного з нас. Ми проводимо донацію на честь його пам'яті, вшанувати подвиг героя, який був донором. Ця акція відбувається за ініціативи громадської організації «Одна кров». Ми будемо раді вітати всіх небайдужих на цьому заході, щоб пронести крізь час справу, яку почав Руслан в такому молодому для себе віці, бувши вже свідомим і здаючи кров для захисників, для цивільного населення і рятуючи життя всім, хто цього потребував.